І знаєте, мене знайома питає: "Таня, що ти робиш, щоб не хвилюватися за гроші, як тут в Шарм, треба купити квартиру?" Сама з Казахстану дівчина. "Що ти робиш?" Я кажу: "Мені пофіг. <laughs> Я насолоджуюсь життям. Що я роблю?" Це найкращий секрет – змінити свій внутрішній стан. Тому що матриця нас розкручує на страхи. Як вона може на нас впливати? Тільки через інструменти, які гроші – це те, що важливо і цінно. Але коли ми знімаємо важність, ми заходимо в потік, в гнучкість, як вода, і приймаємо форму розслаблення і довіри потоку. І що? І коли я зайшла в цей стан, у мене вже закрилось питання з фотосесією, яку я тут хочу, закрилось питання з роботою ще додатково. І все це за один день. Ось тут сидів мужчина з України, хлопець, з яким ми також разом в готелі, як члени клубу, спортклубу. І ми розговорились, розговорились. І він каже, що потрібні люди. Тут поряд є інший готель, продавати також членство в клубі, але не на місяці, а там на 20-30 років. Коротше, класна теж посада. І просто, а я перед тим просто попросила Всесвіт: дай мені підтримку, дай мені можливість. Питання грошей теж для мене актуальне, але лише з розслаблення і з довіри я довіряю Всесвіту, що він мене не кине. Завжди кажу, першочергово наш внутрішній стан. Ми не можемо впливати ні на які ситуації, ніяк по-іншому, якщо ми не впливаємо на свій внутрішній стан. Стан розслаблення, віри, що усе для нас відбувається як найкращим чином, що скрізь будуть люди, які проведуть, провідники, як ангели, які підкажуть, підсвітять. Ось я просто приїхала в готель, за сьогодні закрилося два питання. Проект з арт-студією, додаткова робота. Я впевнена, що там точно все вийде і все буде добре. З можливістю жити в тому місці і харчуватися там, і з можливістю нормально заробляти, і через свою комунікацію, зовнішність і мої особисті якості отримувати дохід.